Всі ми психологи, коучі, спеціалісти рекомендуємо підтримувати свій ресурс. А що таке цей ресурс? Це те, що приносить тобі задоволення, це те, що тебе підтримує. І пропоную тобі зараз взяти аркуш паперу, олівець або ручку і написати таких п'ятдесят радостей, які ти можеш втілювати кожен день по одному-два зі свого списку. Що я маю на увазі? Це піти погуляти по парку, випити каву, яку ти дуже хотіла, або зробити зачіску, яку ти відкладала, або зробити манікюр. Це оці п'ятдесят радостей. Напиши таких п'ятдесят фактів, які ти можеш зробити, сто відсотків можеш, не обов'язково за гроші. Так? І кожен день повис, поклади собі це десь на таке видне місце і кожен день виконуй хоча б один або два із цього списку. І доповнюй кожен тиждень. Далі до п'ятдесяти.